Вітаю усіх, хто долучився до нас у цей час. Як завжди, ми вивчаємо Боже Слово Біблію. І тема нашої програми сьогодні буде називатися «Чи дійсно Христос воскрес з мертвих?» Як ми можемо знати, дорогі друзі, що Воскресіння Ісуса було правдою? Чи є якісь докази Його Воскресіння і чи ми можемо вірити в це? Що найперше хочу підкреслити, це слово «віра». Як виникає віра? Звідки вона приходить? Де її можна знайти? І чи взагалі це можливо знайти віру? Тож віра виникає від слухання. В даному випадку я говорю про біблійну віру. А ось слухання через Боже Слово Біблію. Та навіть якщо ми подивимося на звичайно, так сказати, людську віру, то вона приходить від почутої інформації. Тобто, якщо вам хтось сповістив про те, що якась компанія продає свій товар за набагато нижчою ціною, то ви, отримавши інформацію і повіривши в ню, прийняли її, і як результат цього ви відправляєтеся за покупкою. Або, наприклад, ви читаєте історичну книгу, яка говорить вам про минуле, яке було, наприклад, 200 тисяч років тому назад. Ви приймаєте цю інформацію, історію, яка є доведена, хоча ви не бачили цих подій і людей з минулого, про яких ви читали. Доказ існування Бога, він є очевидним тим, що ми бачимо наявність творива, а це земля і все, що на ній, інші планети, галактики. Це доконаний факт і доказ існування Бога Творця. Ніхто ж з нас не ігнорує конструктора автомобіля, хоча ми не бачили його. Тож тільки нерозумна людина може сказати: нема Бога. Навіть і Біблія говорить про це, безумний говорить у своїм серці: нема Бога. Послухайте, як Біблія пояснює, що таке віра. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Тож давайте разом поглянемо, які є докази Воскресіння Ісуса Христа.
Я думаю, всім є зрозумілим, що без смерті немає воскресіння. Отже, доказ смерті Ісуса є історично доведено, що римські солдати знущалися і били Христа перед смертю. Вони бичували, поклали на голову Ісуса терновий вінок і змусили Його нести свій хрест. Тоді вояки прибили Ісуса до хреста. На той час таке було покарання, де Він, тобто Ісус, помер однією з найболючіших і найжорстокіших смертей, які тільки можна собі уявити. Розп'яття на хресті. Біблія говорить, що Ісус помер раніше, ніж на те очікував Понтій Пилат, римський правитель на той час. Через тортури, які зазнав Ісус перед розп'яттям, Він помер швидше, ніж інші розп'яті. І щоб пересвідчитися, що Ісус мертвий, воїн проколов бік списом і побачив, як з рани витекла кров і вода. І він зрозумів, що Ісус помер. Ось такі деталі підкреслюють історичну правдивість того, що Ісус дійсно помер болісною, жорстокою смертю на хресті. Далі, після смерті Ісуса, Його тіло було покладено в гробницю, яку охороняли приблизно 16 професійних римських вояків. Тоді гробницю завалили чи привалили величезним каменем і запечатали його. Вага каменя була приблизно 2 тони. Підстав в професійності римських вояків не було сумнівів. Римський воїн, який заснув би на своєму посту, наражався на смерть. Коли апостола Павла та Силу ув'язнили, і ангел Господній зійшов, утворивши землетрус, двері в'язничні відкрилися, в'язні вийшли. І коли проснувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язничні були відкриті, і він подумав, що в'язні втекли, він взяв меч, щоб заподіяти смерть собі. Бо він знав, що його очікує. А це була жорстока смерть за те, що він заснув і в'язні втекли. А також Біблія підтверджує, коли апостол Петро був у в'язниці, ангел Господній зійшов і вивів його з в'язниці повз сторожу. А коли Ірод дізнався, що його немає у в'язниці, він віддав варту під суд і звелів їх стратити. Камінь, який був привалений і запечатаний, вояки, які сторожили гріб, все це було зроблено, щоб переконатися, що тіло Ісуса не буде викрадено. Хоча була розповсюджена неправдива звістка при намові сторожі первосвящениками, давши їм чимало срібняків, вони сказали: розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Це була неправда. Друзі, подумайте над цим. Викрадаючи тіло з гробу, навіщо було залишати пелена, якими Ісус був обмотаний? Коли Петро та Іван війшли, вони побачили, що лежать пелена, а ось хустка, яка була на Ісусовій голові, лежить не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Скажіть, викрадаючи тіло Ісуса, навіщо було так робити? Пелена в одній стороні, хустку треба було б згорнути і положити в другому місці, бо як викрадає тіло, вони не дивляться, треба б швидко винести тіло, щоб ніхто не помітив. Або ще, якщо учні вкрали тіло, то чому ж жінки прийшли до гробу на світанку у неділю намастити тіло Ісуса пахощами? Вони теж були послідовники Ісуса, то хіба вони не знали б, що його там немає? Та Ісус, як говорив своїм учням до своєї смерті, що Він на третій день воскресне, що і сталося, Він воскрес. Слідуючий доказ Воскресіння – це порожня гробниця та з'явлення своїм послідовникам, тобто учням своїм. Коли жінки йшли до гробниці, вони не знали. І не тільки не знали, але й не вірили, що Христос воскрес. Коли ж їм сповістили ангели, що Ісус воскрес, як Він говорив їм, то вони пішли і розповіли це апостолам.
Тобто вони йшли до гробниці і не знали, і не вірили, що Христос має воскреснути з мертвих. Вони хотіли просто намастити його пахощами тіло. І тоді, коли ангел Господній з'явився, або ангели Господні з'явилися, сповістили їм про воскресіння, вони пішли і розповіли апостолам. Подивіться, яка реакція була апостолів. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і їм не повірено. Хома, один із учнів Христа, теж не вірив іншим апостолам, коли Ісус з'явився апостолам, на той час не було Хоми, і він, почувши від апостолів інформацію про те, що Ісус Христос воскрес, і апостоли бачили Його живим, і він сказав, йому було недостатньо того, що навіть побачити Ісуса. І він сказав, коли я на руках його знаку відтяжного не побачу, і пальця свого не вкладу до відтяжної рани, і своєї руки не вкладу до бока його, не увірую. Тоді виникає питання, якщо послідовники Христа самі не вірили, що Він воскресне з мертвих, то навіщо їм було розповідати іншим про Його воскресіння, якщо вони самі не вірили в це? І більше скажу, навіщо їм було страждати, бути в гоніннях, переслідуваннях і вмерти за віру в Ісуса Христа, якщо Він помер і не воскрес? До речі, хочу сказати, що 10 апостолів вмерли мученическою смертю. Апостол Павло говорив до віруючих в Коринті: коли ж бо Христос не воскрес, тоді проповідь наша даремна, даремна також віра ваша. Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна. Ви в своїх ще гріхах. Коли ж ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, послухайте уважно, що говорить Боже Слово, то ми найнещасніші від усіх людей. Друзі, якщо Христос не воскрес, і учні говорили про те, що Ісус воскрес, а Він не воскрес, І коли ми надіємося на Христа, як в теперішньому часі віруючі люди, християни, послідовники Христа, і Він не воскрес, то ми найнещасніші від усіх людей. Але апостол Павло глибоко вірив в Воскресіння Ісуса. І його віра була не безпідставна, а базувалася на фактах. На фактах з'явлення Ісуса по своєму Воскресінню послідовникам своїм. Ось як він говорив про це. Христос був умер ради наших гріхів за Писанням. І що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім 12, потім з'явився наразі більше як 500 братям, що більшість з них живе і досі, а дехто і спочили. Він говорив ці слова на той час, близько 2000 років тому назад. Потому він говорить, з'явився він Якову, а опісля усім апостолам, а по всіх, він говорить вже про себе, він, тобто Ісус, з'явився і мені. Отже, не тільки новий заповіт проголошує про Воскресіння, а також старий заповіт за багато сотнів років до з'явлення Ісуса сповіщав детально про Його народження, життя, смерть і Воскресіння, Вознесіння і Його другий прихід, який ми очікуємо. Дорогі друзі, наша віра в Воскресіння не безпідставна. Це не видумка чи фантазія, бо скоріше люди вірять сьогодні в вигадані історії і фантазії, аніж в реальні факти Христового Воскресіння. Та Біблія говорить, та нині Христос воскрес з мертвих, первісток серед покійних. Тому, друзі, я вітаю вас з великим святом Христового Воскресіння. Христос воскрес!